Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», урок 92. Нагадую, тиждень 11. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Житомирською областю. На початку уроку переглянемо відеосюжет «Помандруємо Житомирською областю».
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене, виконаємо завдання. Розглянь контури Житомирської області. Що вони тобі нагадують? Намалюй контури області пальчиком у повітрі. Запам'ятай їх. Попрацюй з контурною картою, що на сторінці 41. Підпиши Житомирську область. Познач і підпиши адміністративний центр області, місто Житомир. Ознайомимося з туристичним маршрутом Житомирської області. Прочитай назви туристичних об'єктів, підкресли відомі тобі. Поліський природний заповідник, музей коштовного і декоративного каміння, Камінне кам'яне село, літературно-меморіальний музей Лесі Українки, місто Коростень. Пригадаємо вивчене, виконаємо завдання 4. Обери правильну відповідь. Основні об'єкти охорони Поліського заповідника. А. Ліси і болота. Б. Луки і пагорби. В. Печери. Отже, що є основними об'єктами охорони Поліського заповідника? Так, це ліси і болота.
Найбільша річка Житомирської області: А. Дніпро, Б. Дністер, В. Тетерів. Найбільша річка Житомирської області – Тетерів. Піщані пагорби, сформовані вітром. А. Товтри, Б. Дюни, В. Гори. Це дюни. Поясни, як родовища торфу пов'язані з великою кількістю боліт у Житомирської області. Пригадали мох сфагнум, який росте на болотах? В процесі відмирання цієї рослини так, утворюється торф, який потім добувають, висушують і використовують в господарстві. Підкресли словосполучення, що називають властивості дорогоцінного каміння. Прочитайте, що підкреслюємо? Гарне забарвлення, яскравий блиск, висока прозорість і значна твердість. Наступне завдання. Познач неправильні твердження. Неправильні. Прочитаємо ці твердження. У Житомирській області розташоване єдине в Україні родовище дорогоцінного каміння. І це правильне твердження. Музей бурштину розташований у Житомирі. А ось це твердження неправильне. Дорогоцінне каміння – це скам'яніла смола давніх хвойних рослин. І це твердження неправильне, бо це бурштин, скам'яніла смола давніх хвойних рослин. З дорогоцінного каміння і бурштину створюють ювелірні вироби. Це твердження правильне.
Ознайомимось із загадковим туристичним об'єктом Житомирської області. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Камінне, кам'яне село – це пам'ятка природи, що є скупченням великих кам'яних брил посеред лісу. Порослі мохом камені нагадують сільські будинки. Вони розміщені так, що утворюють вулиці. Тут навіть є майдан, школа і церква. Звідси й назва пам'ятки «Кам'яне село».
Перегляньмо відеосюжет.
Ніколи не думала, що камені можуть бути такими величезними. Приміром, ось цей як двоповерховий будинок. І таких п'ятиметрових валунів тут стільки, що очі розбігаються.
Коли людина потрапляє сюди і бачить таке велике скупчення валунів різної форми, різного розміру, вона дивується, в неї виникає природне запитання, звідки вони тут взялися. Є дві наукових версії про походження цієї місцевості отут. Перша давніша льодовикова. Нібито колись в давні часи, останнє зледеніння це було 20 тисяч років тому, льодовик, який рухався з півночі в бік екватора, притягнув ці камені по дорозі з собою, десь із Скандинавії, з Карелії, з тих місць, де його багато, цього каміння. По дорозі він його шліфував, ломав, потім він зупинився на якійсь місцевості, додалися фактори вивітрювання до цього всього, потім клімат глобально змінився, вода його промила, тверді породи залишились, і ми отримали такий рельєф. Є ближча за віком інша версія, яка спростовує цю попередню версію і вказує на те, що це каміння місцевого походження. Це, по суті, залишки древніх гір.
Отже, якої думки науковці про походження цих кам'яних утворень? Виконай наступне завдання. Обери правильну відповідь. Якої висоти сягають камені? А. 5 метрів, Б. 50 метрів і В. 5 дециметрів. Перевір себе, розв'язавши приклад. 45 метрів поділити на 5 буде 9 метрів. 200 дециметрів поділити на 5 буде 40 дециметрів. 9 метрів – це 90 дециметрів. Або 40 дециметрів – це 4 метри. 9 метрів відняти 4 метри буде 5 метрів. Відповідь 5 метрів.
Позначте правильну відповідь. Нейробіка від Бубу. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірте відповідь.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірте відповідь.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Будинок залишився в свій
Прочитаємо інформаційну довідку разом.
Леся Українка народилася 1871 року в місті Новгород-Волинський, сучасна Житомирська область. У будинку, де її родина мешкала кілька років, нині розташований літературно-меморіальний музей. У ньому експонують речі, що належали Лесиній родині. Здійснимо віртуальну подорож до музею Новгород-Волинському. Переглянемо відео.
Джерельній будові, без всяких змін. Він залишився таким, який був, коли сім'я Косачів поселилася в ньому в 1870 році. Кімната зберігає той вигляд, коли сім'я Косачів проживала у даному будиночку. Одна із святих свята кімната дитяча. Тут 150 років тому народилася дівчинка Лариса, щоб стати до світу геніальною Лесею Українкою. Тут же в цій кімнаті знаходяться особисті речі, які дозволяють нам доторкнутися до безсмертного образу поетеси, український національний одяг, вишита сорочка, спідниця, фартух, стрічки, намисто та інші речі, пенал, в якому зберігала олівці та ручки, чашечка, яку Леся привезла з далекої Італії.
Пригадаємо вивчене з української літератури, обравши правильну відповідь. Справжнє ім'я Лесі Українки. А. Лариса Петрівна Косач, Б. Олена Пчілка, В. Ольга Петрівна Косач. Яке справжнє ім'я? Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Твори Лесі Українки. А. Давня весна, Б. Лісова пісня, В. Красу України Поділля і Г. Дочка Прометея. Що написала Леся Українка? Давня весна, лісова пісня, красу України Поділля. І перший вірш Леся Українка написала, коли їй було скільки років? Варіант А 9, варіант Б 19 і варіант В 10. Так, коли їй було 9 років. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Коростень, у минулому Іскоростень, одне з найдавніших міст України, головне поселення племені деревлян. Уперше його згадано в повісті минулих літ. Нестор Літописець описує конфлікт князя Ігоря з деревлянами й прихід до влади його дружини. Нині в Коростені працює краєзнавчий музей, де можна дізнатися чимало захопливого про життя деревлян.
Пригадай вивчене з історії. Упиши ім'я дружини князя Ігоря в підпис до світлини. Як звали дружину князя Ігоря? Так, княгиня Ольга. Пам'ятник княгині Ользі в Коростені. Попрацюйте з текстом вправи 8, як справжні мовознавці. Підкресліть у виділеному реченні граматичну основу. Виділи в тексті іменники в початковій формі. Натисніть на паузу і виконайте ці завдання. Підведемо підсумки. Так, який туристичний маршрут Житомирською областю ти запропонуєш своїм друзям? А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!